Сьогодні у випуску влада області закликає внести зміни до постанови уряду щодо шкільних укриттів. Житель Стрийщини отримав почесну грамоту. У Стрию освятили каплицю. Деталі у новинах Стрий ТБ. Дозволити використовувати укриття на перших або цокольних поверхах як найпростіші. Відповідну позицію висловили представники Львівської облдержадміністрації і пропонують внести зміни до постанови уряду. Пояснюють це тим, що якщо цього не зробити, то понад сорок тисяч учнів на Львівщині з першого вересня змушені будуть навчатись дистанційно. Житель Стрийщини отримав почесну грамоту за особисту мужність, відвагу та патріотизм. Грамотою Львівської обласної військової адміністрації нагороджено Андрія Буняка, вчителя предмету захист України із Станківської школи. До слова, Андрій Буняк у дві тисячі шістнадцятому році двічі був нагороджений відзнаками президента України за участь в антитерористичній операції. З початку повномасштабного вторгнення до квітня цього року захищав територіальну цілісність України. Медичні дані вже незабаром з'являться в Дії. Кожен зможе через застосунок зареєструвати себе як пацієнта в електронній системі охорони здоров'я, а також обрати сімейного лікаря, подати чи розірвати декларацію. Також просто в застосунку можна буде змінити дані про себе, наприклад, новий номер телефону чи місце проживання. У Стрию освятили каплицю. Чин освячення каплиці майбутнього катедрального храму зіслання Святого Духа та святого апостола Якова звершив єпарх Стрийський преосвященний владика Тарас Сеньків. Каплиця знаходиться на вулиці Шевченка, сто тринадцять Б. До урочистостей долучились парафіяни і представники влади. У середу третього липня весь день у Стрию хмарно, ввечері дощитиме, вночі плюс дванадцять, вдень сімнадцять градусів тепла.